Обідаючи спастичними, я зрікалась реального світу і вступала в специфічний дівочий світ. У ньому було багато правил.
Ти не повинна носити топ два дні підряд.
Волосся хвостик можна зав'язувати тільки раз на тиждень.
Ти, схоже, вибрала середу.
А джинси ми носимо тільки по п'ятницях.
Якщо ти порушиш будь-яке правило, ти не маєш права сидіти за нашим столиком.
Тобто не тільки ти, а й кожна із нас.
Всі питання за нашим столиком вирішуються голосуванням. Ти б не купила спідничку, не запитавши в подруги.
Не купила б?
Саме так.
З хлопцями те ж саме.
Угу. Якщо тобі хтось подобається, ти можеш помилятись.
сто двадцять калорій і сорок вісім калорій жиру. Скільки це відсотків?
сорок вісім.
Я споживаю продукти, у яких процент калорій жиру не перевищує тридцять відсотків.
сорок відсотків. сорок вісім на сто двадцять, х перемножимо на сто, щоб дізнатися значення х.
Все одно, я візьму сирні чіпси.
А тобі вже сподобався хтось із хлопців?
Ну, один хлопець на математиці.
Хто? Старшокласник?
Його ім'я Айрон Семюелс.
О, ні.
Тільки не Айрон Семюелс. Це колишній бойфренд Реджини.
Вони зустрічалися цілий рік.
Вона так засмутилась, коли він її кинув.
А я думала, вона його кинула.
Ой. Все одно, колишні бойфренди подругам заборонені. Такий закон фемінізму. Але я твій секрет Реджині казати не буду.
Я теж. Це буде нашим секретом.
Хоча Айрон не мав права мені подобатися, я все рівно могла милуватися ним та думати про нього.